Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати, як в'яжеться двоколірний шнур. І так, зав'язую вузлик. І треба мені зробити першу петлю. Ось вона, перша петля. Забула сказати, що це нитки в мене акрил, а гачок три з половиною. Так, далі, ось ця перша петля зеленого кольору. Значить, я накид роблю зеленою ниткою. Дві петлі на гачку. А ось це в мене буде робоча нитка. І я буду протягувати зараз через дві петлі. Протягнула. Тепер в мене на гачку фіолетова нитка. Такою самою ниткою я роблю накид. Міняю робочу нитку і протягую зеленою. Так, тепер зелена. Дві петлі повинно бути зеленою. Міняю робочу нитку і протягую іншим кольором. Тобто на гачку повинно бути дві, е, дві петлі однакового кольору, а протягуємо ниткою іншого кольору. Знову тут зелена, значить накид зеленою. Змінюю нитку і протягую. Ось такий шнурочок отримується. Ще раз покажу. Так, дві петлі на гачку одного кольору. Змінюю, притримую тут і ось так протягую. Так, змінюю і сюди. Подивіться, як гарно виглядає. Вже видно. Так, зараз трошки ще пров'яжу і покажу, як закінчувати. Ну, закінчувати дуже легко. Так.
Далі сюди, змінила і знову. Так, як же закінчувати? Витягуємо нитку. Треба нитки відрізати. Зараз, зараз. Ось. Тут зав'язати вузлик, щоб не розпоролось. Так. А ось тут, навпаки, розв'язати цей вузлик. І першу оцю петлю треба розпороти, щоб було, був гарний край. Зараз швиденько його розпорю. Хочеться швиденько, а не отримується на камеру швиденько. Так. І затягнути. Ось. Ну, тут теж можна зв'язати її. Можна і цю першу розпороти, її, щоб однаково була, можна просто вже зразу зв'язати. І все. І ось такий шнур різнокольоровий у вас буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до нових зустрічей!